Мирного дня, колеги! Сьогодні хочу нагадати, як коректно проводити оцінку правого шлуночка. Під час кожного дослідження ехокардіографіст повинен досліджувати праві відділи серця з використанням всіх можливих акустичних вікон. Параметри, що оцінюються, повинні включати і виміри розмірів правого шлуночка, і правого передсердя, і систолічну функцію правого шлуночка та систолічний тиск в легеневій артерії. Коли ми говоримо про оцінку безпосередньо правого шлуночка, то слід пригадати, що вона може бути ускладнена такими особливостями, як неоптимальна візуалізація, тому що правий шлуночок розташований за грудиною, неможливість візуалізації правого шлуночка повністю. Нагадую, що приносний виносний тракт правого шлуночка знаходяться в різних площинах. Це відсутність адекватної геометричної моделі, тому формули, які ми використовуємо для оцінки об'ємів і функції лівого шлуночка, ми не можемо використовувати для правого шлуночка. А також досить складно іноді буває окреслити ендокардіальну поверхню цієї камери серця. Проводити оцінку розмірів та функції правого шлуночка слід з наступних позицій. Це парастернальна позиція по довгій вісі лівого шлуночка, по короткій вісі лівого шлуночка, апікальна чотирикамерна сфокусована на правому шлуночку, субкостальна позиція та не забуваємо за парастернальний доступ, з якого ми можемо вивести додаткові проекції приносного та виносного тракту правого шлуночка. Зараз розберемо з вами, що саме ми оцінюємо в кожній з позицій. Парастернальний доступ по довгій вісі лівого шлуночка. З нього ми можемо з вами побачити не весь правий шлуночок, а його частину. Що саме? Виносний тракт правого шлуночка, проксимальна частина. Коли ми з вами повинні його оцінювати, вимірювати в кінці діастоли, будь ласка, не забувайте про це. Як? На межі серед. Ми з вами бачимо зону переходу ехогенної стінки правого шлуночка в анехогенну порожнину. Якраз тут ми з вами в цій зоні переходу кольору ми повинні поставити одну точку і на зоні переходу кольорів а, камери серця міжшлуночкову перегородку ми з вами повинні поставити другу нашу точку. Опустити перпендикуляр до довгої вісі виносного тракту правого шлуночка, і таким чином ми з вами отримуємо вимір проксимальної частини виносного тракту правого шлуночка з парастернального доступу по довгій вісі лівого шлуночка. І ось тут я вам даю межі норми.
Парастернальний доступ по короткій вісі лівого шлуночка. З нього ми можемо з вами візуалізувати як проксимальний діаметр, так і дистальний діаметр виносного тракту правого шлуночка. Проксимальний діаметр ми з вами вимірюємо знову ж таки в кінці діастоли над фіброзним кільцем аортального клапану. Тобто ставимо першу точку десь посередині фіброзного кільця аортального клапану і е, другу точку на межі серед з стінкою правого шлуночка та безпосередньою камерою правого шлуночка. Таким чином ми можемо з вами виміряти проксимальну частину виносного тракту. Щодо дистальної частини виносного тракту правого шлуночка, вона вимірюється на рівні кільця клапану легеневої артерії, тобто в місцях, де кріпляться стулочки цього клапану. І тут я вам надаю межі норм проксимальної та дистальної частини виносного тракту правого шлуночка. Хочу звернути вашу увагу, що проксимальна частина виносного тракту правого шлуночка, бачите, верхня межа норми, отримана з, з доступу по короткій вісі, відрізняється від верхньої межі норми проксимальної частини виносного тракту правого шлуночка, отримана з парастернального доступу по довгій вісі. Будь ласка, зверніть на це увагу. Апікальна чотирикамерна проекція. Хочу нагадати, що першу оцінку розміру правого шлуночка ми можемо провести якісно. Так, правий шлуночок має виглядати меншим за розмірами порівняно з лівим шлуночком та не перебільшувати дві третини від розмірів лівого шлуночка в стандартній апікальній чотирикамерній позиції. Зараз я вам це зображу, тому що ехограма отримана не з стандартної апікальної чотирикамерної позиції, а сфокусованої на правому шлуночку. Зараз я вам продемонструю і нагадаю, як буде виглядати зріз серця стандартної апікальної чотирикамерної позиції. Схематично. Для того, щоб отримати правильний зріз серця з апікальної чотирикамерної позиції стандартної, то що буде говорити про правильно отриманий зріз? Що ми з вами, по-перше, бачимо всі чотири камери серця, ми не бачимо аорту, це раз. По-друге, ми з вами бачимо і бокову стінку лівого шлуночка, і праві відділи. По-третє, міжшлуночкова перегородка повинна знаходитися, розташовуватися вертикально. Тому ми з вами розуміємо, що зріз отриманий коректно.
Так, про що я вам говорила? Що е, перше враження про розмір правого шлуночка ми можемо отримати якісно стандартного апікального чотирикамерного зрізу. І що буде в нормі? Поперечний зріз правого шлуночка буде менший за поперечний зріз лівого шлуночка і не повинен перебільшувати дві третини від лівого шлуночка. Окрім того, в цій стандартній апікальній чотирикамерній позиції в нормі верхівка серця формується саме лівим шлуночком. Ось в нас верхівка серця. І ви бачите, що більшу частину верхівки формує або займає саме лівий шлуночок. Якщо буде йти мова про збільшення правого шлуночка, то він при збільшенні може зсувати лівий шлуночок та займати собою верхівку. Це буде вказувати на помірну дилатацію правого шлуночка. Тому, будь ласка, не забувайте, що е, до того, як ви будете робити якісь лінійні або об'ємні виміри, ви можете і повинні оцінити камери серця на око якісно. А вже для проведення кількісної оцінки розмірів правого шлуночка ми з вами повинні використовувати ось цю апікальну чотирикамерну позицію, яка сфокусована на правому шлуночку. Тут слід проявляти обережність при отриманні зображення, яке буде демонструвати максимальний діаметр правого шлуночка, щоб його штучно не зменшити. Для цього датчик буде, ми будемо датчиком робити такі рухи, ротації, щоб отримати максимальну площину порожнини правого шлуночка, що дозволить запобігти недооцінки розмірів. І саме з цієї апікальної чотирикамерної позиції, сфокусованої на правому шлуночку, ми можемо з вами отримати два поперечних і один повздовжній розмір правого шлуночка. Знову ж таки, отримуємо ми з вами їх наприкінці діастоли, будь ласка, про це не забувайте. Перший розмір – це поперечний розмір на рівні базального відділу правого шлуночка. Ми з вами повинні встановити одну точку на межі серед і іншу точку на межі серед на рівні фіброзного кільця трикуспідального клапану. А другий поперечний розмір – це на рівні середини, серединний поперечний розмір, там, де візуалізуються папілярні м'язи, але, будь ласка, їх не враховуйте в вимірюванні. І третій розмір повздовжній на межі серед, знову ж таки, наприкінці діастоли, від верхівки правого шлуночка до фіброзного кільця трикуспідального клапана, до його середини, як це зображено на цій ехограмі. І таким чином ми можемо отримати всі ці три параметри. Нормативи і поперечних зрізів в базальному та середньому рівні та повздовжнього розміру я вам надаю на цьому слайді.
Цим слайдом я вам хочу продемонструвати, як у одного пацієнта ви можете отримати абсолютно різні розміри поперечні правого шлуночка, і все це буде залежати від того, наскільки коректно або некоректно ви будете виводити правий шлуночок. Подивіться, перший варіант некоректний, другий варіант некоректний, і той варіант, якому ви повинні віддати перевагу, це саме ось цей варіант. Перший варіант – це модифікована апікальна чотирикамерна проекція. Подивіться, будь ласка, що міжшлуночкова перегородка, вона трошки запрокинута, і правий шлуночок зрізається з цього доступу не максимально. Це одна та сама людина, і ви подивіться, який ми отримали параметр – до трьох сантиметрів. Далі така стандартна чотирикамерна проекція і зріз правого шлуночка, одна та сама людина, а вже, але вже трошки по-іншому зрізається правий шлуночок, і ви бачите його поперечний розмір. Ем, ми з вами бачимо трошки більше за попередній. І е, якраз той доступ, якому ми повинні з вами віддавати перевагу, що зазначено в рекомендаціях, це апікальна чотирикамерна проекція сфокусована на правому шлуночку. За допомогою неї ми можемо з вами отримати максимальну площину порожнини правого шлуночка. І тут ви вже бачите поперечний розмір три двадцять сім. І не забуваємо, що визначення площі і розмірів правого шлуночка виконується наприкінці діастоли. Тут я надаю норми безпосередньо площі правого шлуночка, якщо б ми з вами проводили обведення і оцінювали площу правого шлуночка в момент діастоли. Нормативи відрізняються у жінок та чоловіків. Нарешті субкостальний доступ. Тут ми з вами е, можемо оцінити товщину стінки правого шлуночка. Вона також вимірюється в діастолу. Ми запам'ятали все, що стосується правого шлуночка, всі виміри в діастолу. Бажано робити оцінки товщини стінки саме з цього доступу на рівні кінчика передньої стулки трикуспідального клапану. Відео одного з методів оцінки функції правого шлуночка ви зможете подивитись на моєму каналі, а також дізнатися, як вимірювати систолічний тиск в легеневій артерії. Ви зараз побачите посилання на ці два відео. Але, звісно, ми з вами продовжуємо розмову про правий шлуночок. Його друга частина буде присвячена саме оцінки функції його і методикам.
Але це вже буде в наших наступних відео. До наступних зустрічей, колеги! Підписуйтесь на мій канал, чекаю на ваші коментарі, вподобайки.